Мир Божий, дорогі брати та сестри, слава Богу, що ми є на цьому місці в цей прекрасний день Різдва. Перед нашою молитвою хочу зачитати два місця. Перше – це послання до Ефесян, другий розділ з 8 вірша. «Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Божий». І друге місце до Римлян, 6 розділ з 14 вірша. «Тож хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. То що будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте або гріха на смерть, або послуху на праведність». Амінь. Займайте свої місця. Сама людина по собі, вона спастися не може. І спасіння, яке є від Бога, це є Божим даром. Воно дароване людям через благодать і віру. І єдиним іменням, яким може спастися людина, це імення Ісуса Христа, який народився в цей світ, прийшов у тілі як людина, Він покорив себе, щоб кожен, хто був вірний йому, кожен, хто повірить в його імення, міг бути спасений. Він був принесений як досконала жертва за наші гріхи. І тому, коли ми віримо в Ісуса Христа, ми вже є не під законом, як я щойно читав, а під благодаттю. І це є великий дар, тому що коли були під законом, то заплата за гріх була смерть. І зараз можна почути іноді думки, що якщо ми живемо під благодаттю, то можемо чинити те, що ми хочемо. І якщо навіть ми згрішимо, то це нічого страшного, Господь добрий і Господь нам простить. Так, Господь добрий, Він простить, Він довготерплячий, але таке відношення до цього дару є неправильним. В другому місці, що я зачитав, Павло говорить саме про це. Він закликає нас, щоб гріх не мав над нами влади, щоб він над нами не панував. І ставить запитання, то що будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? І він дає відповідь на це – ні. І дає пояснення, чому. Тому що кому ми служимо, того ми і є рабом. І не дивлячись на те, що ми під благодаттю, він звертає увагу, що важливо не грішити. Кожна людина з народження є рабом гріха. І хоча багато людей вважають себе вільними і не вважають потреби приходити до Бога в покаянні, вони думають, що вони є вільними, але насправді кожна людина є під владою гріха. І багато не хочуть приходити до Бога через те, що думають, що в християнстві є багато заборон, якихось обмежень. Але насправді християни є саме вільними людьми, є вільними від гріха, і в цьому і полягає справжня свобода. Не чинити того, що може нами володіти. Павло в посланні до Коринтян пише, що все мені можна, та не все на користь, усе мені можна, та нічого не повинно мною володіти.
Я чув історію про одного чоловіка, який був залежний від куріння, і коли його запитали, чи можеш ти взяти і просто кинути, він каже, що так, я можу, я вже багато разів кидав, і якщо захочу, я ще раз можу кинути. Для нього виглядає, що він є вільним від цього, він може або курити, або не курити, але насправді він є залежним від того, він є під владою гріха. І людина, роблячи речі, які Біблія називає гріхом, може називати себе вільною, їй здається, що вона є вільною. Але сам Ісус сказав, що хто чинить гріх, то є рабом гріха. І єдиний порятунок від цього рабства є Ісус Господь. В часи закону, коли був закон, звільнення від гріха повноцінного не було. Жертви, які приносили євреї за свої гріхи щороку, лише покривали гріхи, і людина далі з цим гріхом ішла і грішила, і так з року в рік. Тепер же, коли Господь Ісус Христос прийшов, приніс себе в жертву, Він повністю змиває наші гріхи, коли ми приходимо до Нього в покаянні. І в 21 вірші цього розділу Павло говорить про плід і кінець тих, хто звільнився від гріха, хто прийшов до Бога. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маємо наш плід освячене, а кінець вічне життя. Хочу нас зараз закликати до такої подячної молитви, щоб ми дякували Господу за те, що Він прийшов, за те, що Він упокорив себе. Він прийшов в світ, щоб кожен з нас міг освятитися і міг мати вічне життя. Схилимось в молитві і будемо дякувати.